Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найтрагічніших сторінок нашої історії, а саме про Голодомор 1932-1933 років.
Чому він стався? Хіба люди не могли купити їжу?
На жаль, не змогли купити собі їжі. Тодішня влада забирала всю їжу, навіть ту, яка була потрібна для життя.
А як же люди вижили? Чи хтось їм допомагав?
На жаль, ніхто не допомагав. І вижити змогли не всі. Дуже багато людей, дітей просто померли з голоду.
Гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала, не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Що зробити сьогодні?
Так, діти, ми можемо вшанувати хвилиною мовчання, ми можемо запалити свічку пам'яті і зберігати правду про Голодомор.
Чути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в пору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе? На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.